Каміння, палиці та пляшки, які летіли в міліціонерів, спалений автомобіль та масові сутички. Вчора на Тучинському полігоні було гаряче. Правоохоронці навчаються, як припинити масові заворушення та групове порушення громадського порядку. Заходи, ініційовані міністром внутрішніх справ, відбулись на території загальновійськового полігону у Рівненському районі. До навчання залучили понад 600 міліціонерів зі всієї області та близько сотні добровольців, які виконували функції пікетувальників. Результати навчання відзначили найвищими оцінками.
Це вже другий раз, бо на перший раз трошки був незачот. Тому і було прийнято рішення міністром провести додаткові заняття, от, які ви сьогодні бачили. От. На цей раз, на мою особисту думку, все відбувалося відповідно до вимог документів, які регламентують проведення вказаних навчань.
Задоволений результатами навчання керівник Рівненської міліції. Василь Лазутко переконує, його підопічні справляться з масовими сутичками.
Я вважаю, що да, своїми силами ми зможемо забезпечити охорону громадського порядку, враховуючи менталітет і законослухняність жителів нашої області. Я думаю, що таких подій у нас не буде, масових заворушень. Але ж, яка б ситуація не складалась, ми готові діяти згідно наших законів, вимог.
За легендою, близько сотні розлючених громадян пікетували приміщення Рівненської районної державної адміністрації, вимагаючи перерозподілу землі. Натовп проігнорував заклики до порядку та прохання правоохоронців припинити заворушення. У відповідь міліціонерам полетіло каміння, палиці та пляшки. До пікетувальників долучилось озброєне злочинне угрупування, яке розпочало погроми. На вулицях спалахнули пожежі. Склалася небезпечна ситуація, що реально загрожувала життю і здоров'ю громадян, які мешкають на території міста. Переконався у тому, що правоохоронці захистять його та депутатів, заступник голови Рівненської облради.
Я хотів би сказати, що міліція здатна захистити. Я подивився, можливо, своїм непрофесійним оком, але визначив, що міліція працювала дуже професійно. І є, будемо так говорити, надія на те, що треба не допускати до цього, щоб такі заходи відбувалися і треба було захищати раду людей від чого-то, проводити пропагандистську роботу. Але якщо конкретно на ваше питання, то міліція здатна захистити.
Безпосередньо учасники навчань своїми діями задоволені. Кажуть, в реальному житті такі ситуації трапляються нечасто.
Такі ситуації, якщо трапляються, то вони зразу вирішуються на місці. По таких ситуаціях сьогодні прийшли на навчання, тактико-спеціальні навчання по плану «Хвиля». Це просто підготовлюється особовий склад. Бійці спецпідрозділу ніколи людей не б'ють, тільки захищають людей.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.